Говорять околиці. Такий проєкт започаткували журналісти Дніпрової зірки. Все для того, щоб дізнатись, чим живуть, про що мріють мешканці сіл Степанецької об'єднаної територіальної громади, що на Канівщині. Сьогодні розповідь із Новоукраїнки.
Найвіддаленіший куточок Степанецької громади – село Новоукраїнка. Тут живе усього чотири десятки людей. Лідія та Андрій Рахуби живуть на околиці села Новоукраїнка. Кому, як не їм, знати, як живеться на віддаленій окраїні.
Живеться, звичайно, нормально, добре, можна сказати. Те, що ми віддалено, нас не лякає зовсім. Якщо потрібно, наприклад, у центр, так ми, у нас є автобус, якого ніколи з роденного віку не знало це село. Зараз, слава Богу, дорога є. О, і ось недавно, цього літа навіть, цього літа продовжили дорогу, о, щебнем висипали аж до кінця закутка цього нашого села.
Провели освітлення по хуторі. Привезли сміттєві баки, вже сміття ніде не валяється, так як то носять, вже люди привикають. Капличку зробили, дякуючи Валентині Іванівні Балинській. Прогортає сніг зимою, проблем ніяких нема. Обслужує людей, що пайовиків, що престарілих, і, значить, проорати там чи забрати, обкошують обочини. Ну, приділяють увагу, я б сказав би.
І ми не відчуваємо, наприклад, з Андрієм, ми не відчуваємо, що ми знаходимося, ой, хто зна де, в глуші якісь, як вони там живуть. Ми почуваємо себе дуже добре.
Ну, у нас таке побажання є, щоб оновили ставок. О, зробили. Це і для Павловки, для Новоукраїнки було б непогано. О, а то в нас він вже старенький заріс бур'янами. Його вичистить там би, що і гуляли б тоді б Івана Купала. А то без води гуляють. А то був би ставок. У Павловці не можна викопати, бо там немає. О, вони хотіли іскусственний зробити, там, то, ну, то дорого і воно не то. Отаке одне побажання. Ого, з-під цього.
Пані Лідія – поетеса. Жінка вкладає у віршовані рядки красу природи, філософію життя, події, якими воно наповнюється. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Лідія Петрівна випустила свою першу збірку віршів «У ніжність вкутані сади».
Згадав, зрадів, як був чубатим, молодим, де дні зелені ночі, вінок з квіток, як посмішка дівоча.
І плід хрусткий червонощокий, а в ньому сік землі, яким багатий край наш отчий.